В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, браття і сестри. Знаєте, у мене в моєму підрозділі один є зовсім молодий хлопець, лейтенант, який багато років, так сказати, вчився спочатку в військовому училищі, потім в академії військовій вивчився на офіцера. От, дуже позитивний хлопець, молодий ще, правда, зі своїми там приколами. От, у нас у всіх була молодість, ми всі через неї проходили. Але він досить так часто скептично і навіть негативно налаштований до церкви і до священства. І я якось взяв і спитав у нього, кажу: слухай, а чим тебе священники так образили? Що ти з них часто там приколюєшся, там ставишся якось не дуже. Ну, я ж це бачу. Як правило, таке ставлення в людей, які десь зіткнулися з поганим прикладом. А він каже, знаєш, каже, я от поганого прикладу там сам, допустим, ніде не бачив, але от коли свого часу була така серія програм, я теж от пам'ятаю цю серію, здається, вона там і на 1+1 виходила, на 1+1 точно, може ще на якихось каналах, так би мовити, викриття розкішного життя священників. І от він каже, я дивився на ці фотографії, на ці кадри, і от мені дуже сильно от спротивилось. Ну, я намагався пояснити йому, як воно є. По-перше, особисто я вважаю, що якщо священник забезпечено і навіть багато живе, то в цьому немає абсолютно нічого поганого. Навпаки, це добре. Церква і її служителі повинні бути багатими, успішними і сильними. Да, є монашествуючі, є схимники, які добровільно від цього відмовляються, які відходять від світу для того, щоб тільки своє життя присвятити молитві і відкриттю в повній мірі своїх духовних дарів. Але ті люди, які не є монахами, які живуть в світі, які діють і працюють в світі, то я не вважаю, що вони повинні якось штучно прибіднятись. Бідність сама по собі це не чеснота, вона сама по собі не спасає. Вона не наближає нас до Бога і не віддаляє. Це може бути певний інструмент за певних обставин для досягнення святості, але не для всіх і не завжди. І ходити в дірявих кросівках просто так, як я колись робив свого часу, коли був ще дуже, дуже молодий, дуже нарваний, воно само по собі нас не наближає до Бога. І навіть навпаки, церква як така, як сукупність віруючих, як церковна структура, вона повинна бути багата і вона повинна бути сильна. А що накажете, всі багатства євреям віддавати? А що накажете, всі багатства віддавати олігархам і тим більше всяким ліберальним фондам, всяким соросятам і демпартії? Ні. Вони повинні бути в першу чергу в церкві.
І церква повинна бути тим камертоном, який задає тон, по якому живе суспільство. І, звичайно, що служителі церкви і її керівники, вони повинні бути і сильними, і владними для того, щоб мати вплив на суспільство і в тому числі і на світську владу. Тому в цьому нічого поганого немає. Але навіть для тих, які, <coughs> допустимо, в церкві в першу чергу звертають увагу на зловживання, яке є, яке відбувається, то я завжди їм кажу, ну, це банально звучить, але не можна узагальнювати. От уявіть собі, коли ви думаєте про військовослужбовця Збройних сил України, хто вам перше приходить на гадку? Загиблий герой або, можливо, той, хто уже багато років, ну, вже четвертий рік війни йде, не вилазячи з передової, виконує найскладніші завдання в найбільш гарячих точках. Чи, можливо, той, хто витягує своїх поранених побратимів з поля бою. Чи, можливо, бойовий командир, який не тільки планує операції, сидячи десь там далеко, а й реально йде в бій разом зі своїми підлеглими, зі своїми хлопцями, і про кожного з них дбає як батько, і відстоює, і тягне, і тому, хто поранений, там допомагає, і так далі. Ви такого собі військовослужбовця уявляєте? Чи ви уявляєте, вибачте, якогось цього штабного офіцера, який бойових військовослужбовців іноді дозволяє собі ображати, дозволяє ставитись до них нечесно, каже, що у нього там немає часу на ваші проблеми? Чи, можливо, ви уявляєте собі якихось не дуже совісних представників ТЦК? Я взагалі підтримую ТЦК, але там є теж дуже безсовісні працівники, яких, наприклад, було звинувачено і підтверджені звинувачення в корупції, які там стригли гроші за те, що когось відмазували. Там, і тепер ці гроші не знають, куди дівати. Їм там з обшуками прийшли, гроші конфіскували, підозру висунули, а вони взяли заставу, внесли і далі там на свободі гуляють. Тобто є багато поганих прикладів, але коли говориться про нашого доблесного українського солдата, ви уявляєте собі хороший приклад чи поганий приклад? Тому завжди, ну, більшість скажуть, що уявляємо хороший. Добре, так чому ви тоді уявляєте собі зразу апріорі приклад поганого священника? Ну, це ж якби неправильно. Завжди треба старатися побачити, в першу чергу, побачити щось хороше серед тих, хто є. Тим більше, що в церкві добра однозначно більше, ніж зла, ніж якихось поганих їх там злих представників. Тому я ж вам кажу, і крім того, треба зрозуміти, з якою тяготою і з якими проблемами постійно стикаються священники, які серйозно ставляться до своєї служби. Насправді це дуже важко. Це одна з найважчих діяльностей в світі. Просто не всі це розуміють. Не всі розуміють, через що нам доводиться проходити і що нам доводиться нести. До речі, моліться за своїх священників і за мене, зокрема, тому що ми молимося за всіх, але далеко не всі моляться за нас. Ми ж знаємо, скільки буває, наприклад, військовослужбовців, які просто спиваються, або вживають наркотики, або ходять до блудниць в найкращому випадку. Тому що просто вони з цим емоційним стресом, ну, впоратись не можуть. І добре сказати, будь сильним, будь мужиком, там стійко все це переборюй. А якщо не переборюється, так чому ви тоді звинувачуєте, якщо ви побачите якогось священника, який зірвався, який, можливо, зробив якусь не дуже хорошу річ? І плюс ви ж не знаєте, як він потім буде каятись. Може, він буде сльози проливати, стоячи у себе в кімнаті на колінах. Ви цього не побачите, але ви на свої телефони будете це знімати для того, щоб потім там в інтернеті розтиражувати. А ви попробуйте хоча б чверть того, що робить цей священник, понести. Точно так же, якщо ви побачите на вулиці військового, від якого несе перегаром. Це дуже погано, коли військовий, будучи в формі, напивається. І тим не менше ми не знаємо. Я таких військових бачу дуже часто. Ми не знаємо, через що їм довелось пройти, чому вони п'ють, чому на них все це звалюється. Тому нам треба вникати в ситуацію перед тим, як робити такі дуже радикальні висновки і тим більше ще й навчати цього інших. Тому підтримуйте своїх священників і моліться за них. І ніколи не недооцінюйте і не знецінюйте наше служіння. Тому що, повірте мені, може настати момент, коли вам дуже потрібна буде допомога священника, але невідомо, чи він буде поряд. Буде момент, коли вам дуже захочеться зайти в храм, але не знати, чи храм буде поряд. Тому не поспішайте. Те сите і комфортне, і спокійне життя, яке ми всі зараз ведемо, воно насправді дуже ненадовго. Нас всі ознаки, які ми навколо бачимо, вони свідчать про те, що це дуже скоро закінчиться. І тоді почнеться таке, на тлі чого навіть оця наша війна зараз і перед цим там пандемія коронавірусу, якою нам намагалися її представити, там, і багато чого іншого, воно просто буде дитячими іграшками виглядати проти цього. Повірте, воно ще буде. І тому Постарайтеся зараз, по-перше, насолодитися тими радостями, які є навколо нас, спокійним життям. Я не кажу насолоджуватися в поганому сенсі слова, бо коли чуєш про насолоду життям, багато хто зразу думає про те, що це треба зараз іти бухати, курити і колотися. Ні. Насолодитися життям — це означає просто побути в тиші, побути в спокої, побути в радості, побути з людьми, яких ти любиш, сповнити якусь свою мрію, піти в місце, в якому ти ще не був. Ну і багато, багато інших є хороших задоволень, яким ми можемо віддатись. А по-друге, духовно підготуйте себе до тої останньої битви, яка на нас насувається. Армагеддон – це остання битва. І більшість із нас, я думаю, будуть змушені просто взяти в ній участь або на одній стороні, або на іншій. Тому, крім насолоди життям, починайте готуватися до цієї останньої битви вже сьогодні. Тому що уже пізніше, ніж ми думаємо.